дві тисячі двадцять третій рік, одинадцять номінацій, а саме нокаут року. Конкуренції минулоріччя може позаздрити навіть виробництво зброї. Захист року. Віртуозність уникання шкоди деяких боксерів не перестає дивувати. Апсет року. Скільки ж зірок посипалось, а точніше попадало з неба. Боксер року. Шкода, що переможець може бути лише один. Шок року. Все ж таки, деякі події в боксі не піддаються логічному поясненню. Проспект року. Молоде покоління набирає шалених обертів. Бій року. Мексиканці, як завжди, на висоті. Раунд року. Три хвилини, а емоцій на цілий рік. Камбек року. двадцять до одного на момент зупинки ще досить великі шанси. Напад року. Якби це була гра, то декого звинуватили би у використанні читів. Боксерська країна року США стрімко втрачає позиції. Тисячі учасників, сотні поєдинків, десятки мегакрутих вечорів боксу і лише один переможець у кожній номінації. Мої вітання, мене звати Макс, це боксерський Оскар по версії Рингсайд. Не перемотуйте, адже номінанти минулоріччя варті вашої уваги. Нокаут року. двадцять третій видався неймовірно щедрим на яскраві закінчення поєдинків. Брутальні нокаути лише від одного потужного удару були ледве не у кожному вечорі боксу. Проте одне діло яскраво закінчити протистояння з хлопцем сто п'ятдесят та нижче, як це зробив мексиканець Нунес в бою зі своїм непереможним земляком, виробивши того шикарним хуком. Або як британець Далтон Сміт підловив свого іменитого візаві з аматорського боксу Сема Максвелла на чудову двійку. Та Брайан Мендоза, який хоча і не з одного удару, але все рівно влаштував яскраве падіння двометрової досить сильної вежі. Не можу також не відмітити і Ентоні Джошуа, який, здавалось, вже втратив статус нокаутера, але після його фінальної гармати в бою з Хеленіусом питання щодо удару британця точно відпали. Та неочікуваний нокаут, як і Маурісіо Лари в першому бою з Вудом, так і нокаут австралійця Джей Опетаї на останніх секундах першого раунду в бою проти Еліса Зоро. Яскраві перемоги цих хлопців однозначно заслуговують уваги і почетного бронзового місця. Але якими б крутими вони не були б, їм не зрівнятись по ефектності і тим паче по складності реалізації з нокаутом Жилея Жанга в реванші з Джойсом. Жанг, перегравши британців у шахматній партії, змусив того збільшити агресію та відкритись, завдяки чому і підловив Джойса на спробі контрнападу неочікуваною для того двійкою через задню руку. І лише потім переднім хуком відправивши цього сто двадцятип'ятикілограмового бізона на убій. Здоровений, здавалось би, бетонний Джойс впав мегаефектно, ніби якийсь титан, якого нарешті здолали.
повільно опускаючись на настіл ринг, за що Жанхі отримує срібло, поступившись блискавичному не лише за швидкістю, але й яскравістю нокауту японця Джунто Накатані в бою з Мелоні. Бій був за вакантний титул, обоє боксери є лідерами свого дивізіону, але у складному поєдинку японець, ідеально прочитавши свого візаві, спочатку ефектно відійшов з траєкторії нападу, а потім спартанець зі списом насадив австралійця на свій прямий удар, відправивши опонента у глухезний нокаут, після якого він хвилину не міг ще встати. Заслужене перше місце в категорії нокаут року, нокаут Джунто Накатані в бою з Ендрю Мелоні. Захист року. А ось тут у нас повністю протилежна ситуація до минулої номінації. Адже як би боксери не старались, у них не вийшло перевершити геніальний захист одного з моїх улюблених боксерів, американця Френка Мартіна в бою з німцем Артемом Харутиняном. Чесно кажучи, я навіть не знаю, якими прикметниками засипати виступ Френка, адже мало того, що він просто геніально захищався протягом всього поєдинка, ідеально ухилявся, робив нирки, ефектно підставляв крутезний та ефективний блок. Він навіть захищався цим самим блоком від звичайнісінького і абсолютно нешкідливого джеба Артема. І ні, не тупо високо піднятими руками, а саме підставляючи його майже під кожен такий тичок, і лише в потрібний момент. І саме круте в цьому всьому, що це не поодинокий випадок, а чудовий захист протягом всього бою. На мою думку, він заблокував або ж ухилився, напевно, від дев'яноста відсотків всіх завданих по ньому ударів. І знаєте, що слугує найкращим прикладом того, що Френк майстер захисту та, напевно, зараз навіть номер один серед усіх боксерів у цій галузі. Мартін виграв цей поєдинок за думкою одного судді з різницею лише в один бал. Тобто бій був максимально близький, але просто подивіться на обличчя боксерів в кінці поєдинка, де на Френку немає ні царапинки, ні навіть якогось синця. Так, американець викидував значно менше, через що і програвав раунди, але він абсолютно не отримав шкоди від опонента. Заслужене золото в номінації «Захист року» отримує захист американця Френка Мартіна в бою з Артемом Харутиняном. Камбек року. Переможець цієї категорії міг би ще й сміло поборотися за номінацію «Найкращий нокаут». Адже американець Джерико О'Квін зробив, здавалось би, неможливе, вигравши поєдинок, у якому програв кожну секунду боя. В опонента для О'Квіна був вибраний надзвичайно талановитий британець Пітер Макгріл. Хлопець з гарним аматорським досвідом і таким ж крутим технічним боксом. З першого раунду боксери, прицілюючись один до одного, намагались нав'язати супернику свій ритм.
І завдяки перевазі в техніці та декільком успішним атакам, Пітер це з легкістю зробив. Макгріл виглядав набагато сильніше за свого візаві, домінуючи та виходячи переможцем у кожному моменті завдяки просто колосальній різниці у роботі ніг, яку навіть порівнювали з Ломаченко. Пітер провалював, успішно нападав і вже в другому раунді відправив свого візаві у перший флеш-нокдаун, а потім повторивши цей успіх у четвертому. Кут Оквіна проявляв все більше і більше паніки, але сам американець ментально не просів ні на граминку. В п'ятому раунді Макгріл лише збільшив агресію після другого нокдауну та знову провів декілька успішних атак. Але лише трохи зазнавшись, Пітер забув про захист та вирішив повторити один і той самий удар двічі підряд, за що і був мить покараний шикарним контрпрямим у відповідь прямісінько в щелепу, завдяки якому Оквін не просто повернувся у стрій, а одразу і виграв це протистояння. Хочу зауважити, що це ніякий не lucky punch, адже Оквін помітив помилку опонента ледве не одну єдину за весь бій, та вдало скористався нею, щоб повністю перевернути хід цього бою і навіть вирвати перемогу. Заслужений камбек року отримує американець Джеріко Оквін в бою з Пітером Макгрілом. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Напад року. З одного боку, у нас є мегакрутий японець Наоя Іноуе, який двічі отримав дострокову перемогу цього року. Та став абсолютом, але навіть його напад, його неймовірні вміння меркнуть на фоні просто ідеального нападу американця Теренса Кроуфорда в бою проти Ерола Спенса. Спенс на момент поєдинка мало того, що був непереможним чемпіоном по трьох версіях, що вже говорить нам про неабияку його силу та навички, але ще й мав, не побоюсь цього слова, найкращий захист у цій ваговій категорії, який він чудово демонстрував нам в минулих поєдинках хай то з Поттером або Гарсією. І знаєте, що зробив Кроуфорд в бою проти такого майстерного опонента? Просто встановив рекорд в боксі по влучності ударів, показавши якусь захмарну цифру у цілих п'ятдесят відсотків. Так, вам не почулося, кожен другий удар Теренса приходив у ціль. І що вам було більш зрозуміло, наскільки це багато чи мало на прикладі інших боксерів, то Ломаченко, який відомий своєю гарною влучністю, має показник лише в сорок відсотків і менше, в той час як середнє значення у боксі взагалі близько двадцяти п'яти відсотків. Теренс настільки вміло читав Спенса завдяки своєму як і найкращому боксерському ай к'ю, так і підготовці, що іноді викидав удар в те місце, де Спенс не є зараз, а буде лише через долю секунди. Джеб, прямий, хуки, аперкоти, абсолютно всі ці удари знаходили свою ціль і результат, як то кажуть, на обличчя. Ще навіть не середина поєдинка, а у Ерла вже розбита пика. Просто геніально і без варіантів заслужене золоте місце у номінації «Напад року» отримає американець Теренс Кроуфорд в бою проти Ерла Спенса. Шок року. Я думаю, більшість з вас дивилися крутезний вечір боксу двадцять третього грудня у Саудитів і бачили, що німець Агіт Кабаєл зробив з нікчемою з болота. Агіт показав неймовірно розумний бокс з гарною технікою, де спочатку крок за кроком помаленьку ламав орка, не даючи при цьому попасти по собі, а потім, нащупавши слабке місце, розкусивши його мов горішка, просто закопав кар'єру ще одного тікток-воїна глибоко-глибоко в болото. Куди, я гадаю, після такого бою його і відправлять. Так ось, німець, який після такого виступу позначив себе як топ важкої вагової, м'яко кажучи, не завжди так гарно боксував. І цей самий Кабаєл у своєму минулому поєдинку ледве не програв хлопцеві з топ п'ятдесят нокаутом. Так ще й не пропускав на цілі роки вперед. Не віриться, правда? Але в бою з хорватом Смакічі він це зміг. Бій одразу розпочався з гарних розмінів на дальній дистанції. Хлопці задали високий темп. Агіт давив на свого суперника, працюючи першим номером, але хорват не злякався міці німця та досить гарно відстрілювався, за що й забрав першу трьоххвилинку собі. У другому Кабаєл вирішив ще збільшити свій натиск та цілеспрямовано йшов до швидкого нокауту. Поки під час клінча в хорвата не вселився біс і він не почав забивати німця одним і тим самим хуком. Ну а далі на це було важко дивитись, адже хорвату хватило міці, щоб підбити, але не вистачало, щоб добити. Агіт виживав як міг, пропускаючи десятки надважких різноманітних ударів, намагаючись спастись у клінчі та хоча б трішечки відтягнути той час. Хорват, відчувши запах вдачі, навіть і не думав зупинятись та працював, ніби це був його останній бій, забиваючи бідолашного Агіта ледве не до смерті. Якби не канати, які все ж таки врятували Кабаєла, який без сил повис на них. Рефері не зупинив бій, справжній олдскульний суддя, але зарахував нокдаун та дав хоча б трохи часу німцю, щоб передихнути. Наступні хвилини Смакічі намагався добити Агіла, але через брак витривалості та гарну витримку німця у нього це не вийшло, і Агіт під кінець раунду навіть сам пішов у напад. Настав третій раунд, і здавалось би, це лише питання часу, коли хорват, відпочивши, доб'є німця, але Агіт, досить гарно відновившись за хвилину, і сам ринувся на добивання. Знову почалась заруба, в якій Агіт повністю перехватив ініціативу, адже хорват за ті декілька хвилин минулого раунду, вибачай за слово, просрав абсолютно всю свою витривалість. Хлопці обмінювались ударами, проте Смакічі ледве вистачало сил, щоб взагалі стояти на ногах. І після серії пропущених ударів Агіт оформлює нокдаун, а потім і взагалі змушує рефері зупинити це побиття. В мене немає слів. Заслужене золото за шок року отримує поєдинок німця Агіта Кабаєла проти Агрона Смакічі. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку. Та бережіть себе, вітаю вас всіх з Новим роком, слава Україні і до зустрічі у другій частині боксерського Оскара.